Протягом доби ворог обстрілював мирне населення та цивільну інфраструктуру населених пунктів Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Богодухівського районів, повідомляють у штабі оборони.
У селі Гур'їв-Козачок Богодухівського району внаслідок обстрілу із реактивних систем залпового вогню було пошкоджено приміщення сільгосппідприємства. Внаслідок обстрілу села Вільхуватка Куп'янського району пошкоджено два багатоквартирні будинки та щонайменше три приватні будинки. У селі Петропавлівка Куп'янського району через обстріли отримала поранення та була госпіталізована 73-річна жінка. У селі пошкоджено два житлові будинки. У селі Бочкове Чугуївського району також було пошкоджено приватне домоволодіння.
За даними ДСНС, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Двічі рятувальники виїжджали на з'ясування наслідків ворожого терору мирних населених пунктів.
Перевірками зафіксовані пошкодження. У селі Вільхуватка двох двоповерхових житлових будинків, трьох приватних будинків і господарчої споруди. У селі Петропавлівка двох приватних житлових будинків. Постраждала жінка 1949 року народження.
Триває розмінування області. За добу піротехніки ДСНС обстежили більше 16 гектарів території та знешкодили 346 вибухонебезпечних предметів. Але нещасні випадки все ще трапляються.
Двоє людей загинули від вибуху невідомого вибухонебезпечного предмету. Подія трапилась у Балаклійській громаді у полі між селами Вербівка та Вовчий Яр. Від отриманих травм чоловіки 1975 та 1984 років народження загинули на місці.
На лінії зіткнення тривають бойові дії, повідомляють у штабі оборони. Захисники Харківщини продовжують нищити живу силу та техніку ворога. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Новини Харків. У ніч на 3 травня російські окупанти здійснили атаку України дронами «Камікадзе» іранського виробництва з північного напрямку Брянська область та з півдня – східне узбережжя Азовського моря. Всього окупанти застосували до 26 ударних дронів «Шахед-136» та 131. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною інших складових сил оборони України знищено 21 ударний безпілотний літальний апарат. Застосовано зенітно-ракетне озброєння, авіацію та мобільні вогневі групи в зонах відповідальності повітряних командувань «Центр», «Схід» та «Південь». Вночі оборонці неба з повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною 7 дронів. Але один «Шахед-136» все ж дістався цілі. У Дніпрі пошкоджена адмінбудівля. Виникла пожежа. Вогонь вже загасили. Мешканці міста не постраждали. На місці ще працюють рятувальники. Наслідки атаки уточнюються.
Збройні сили України відбили 30 атак росіян на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка, повідомляють у Генеральному штабі. Минулої доби противник завдав 3 ракетних, 39 авіаційних ударів та здійснив 63 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та населених пунктах. Постраждали мирні мешканці, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та цивільну інфраструктуру. У вересні цього року через Дію можна буде купити, продати автомобіль, повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. За його словами, будуть потрібні тільки продавець-покупець і два смартфони у них. Серед цікавого – скасування обов'язкової технічної експертизи. Також вже у червні зареєструвати новий транспорт можна буде прямо в салоні, без необхідності звернення до сервісного центру. А у серпні з'явиться можливість купити номери онлайн. Президент України Володимир Зеленський повідомив у своєму вечірньому зверненні, що Україна готує великий санкційний пакет проти Російської Федерації. Він зазначив, що Україна разом з партнерами фіксує кожну спробу агресора обійти обмеження. Провів нараду щодо посилення санкційних режимів, як наших українських, так і спільних із партнерами. Уважно стежимо за тим, як держава-терорист намагається обходити санкції. Фіксуємо кожен такий напрямок. Працюємо разом з партнерами, щоб заблокувати це. Готуємо великий санкційний пакет. Рішення вже незабаром, сказав Зеленський. Влада Сполучених Штатів Америки має намір передати Україні нове озброєння в рамках чергового пакету військової допомоги. Зокрема, Україна вперше отримає ракети «Гідра-70». Загальна вартість пакету військової допомоги становитиме 300 мільйонів доларів. До пакету увійдуть артилерійські та мінометні боєприпаси, вантажівки, важка техніка, запасні частини та ракети «Гідра-70». Служба безпеки запобігла спробі незаконного вивезення за межі України авіаційних комплектуючих, що підлягають державному експортному контролю. У Дніпрі викрито двох підприємців, які намагалися нелегально переправити до Ірану два турбореактивні авіадвигуни Д-36 для продажу за 400 тисяч доларів. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Предстоятель Православної церкви України митрополит Єпіфаній повідомив, що рішення щодо церковного календаря винесуть у травні під час архієрейського собору. За його словами, Православна церква України вже готується запровадити відповідну реформу і працює над новою редакцією певної церковної літератури для прихожан. Водночас митрополит Єпіфаній наголосив, що календарне питання не стосується православного віровчення, яке є незмінним.
Харківщину продовжують очищати від всього того, що принесла повномасштабна війна. Робота з розмінування триває щодня. Так, протягом минулого тижня вибухотехніки та сапери здійснили майже 300 виїздів.
Знешкоджено було 727 боєприпасів. Наразі сапери ДСНС продовжують розміновувати територію Харківщини, зокрема, піротехнічні підрозділи задіяні для розмінування ліній електропередач. Загалом працює 38 піротехнічних розрахунків, 192 сапери та 76 одиниць техніки.
За даними надзвичайників, піротехніки з початку повномасштабного вторгнення Росії до України вже обстежили 2685 гектарів території регіону. Перевірено майже 1400 кілометрів ліній електропередачі. Якщо в цифрах, то спеціалісти виявили та знешкодили більше 65,5 тисяч вибухонебезпечних предметів. Щоправда, випадки, коли на мінах підриваються люди, на Харківщині фіксують дуже часто, серед потерпілих не тільки цивільні.
За минулий тиждень сталося 6 підривів, тобто 6 чоловік підірвалось на вибухонебезпечних предметах. Одна особа загинула, 5 постраждала. 27 квітня, виконуючи відновлювальні роботи на лініях електропередач, автомобіль з працівниками Харківобленерго натрапив на протитанкову міну. Подія сталася неподалік села Слатіно в Харківському районі. В результаті вибуху одна людина загинула, четверо отримали поранення. Усі вони були госпіталізовані до медичного закладу.
Ще одна людина підірвалася на міні у селі Вірнопілля на Ізюмщині. За попередніми даними надзвичайників, чоловік зазнав пошкоджень через вибух пелюстки. Це протипіхотна міна. Тому рятувальники вкотре закликають жителів області не ходити необстеженими територіями, особливо до лісів, оскільки ситуація в регіоні з мінами дуже серйозна. У випадку виявлення якогось підозрілого предмету рятувальники просять негайно телефонувати за номерами 101, 102 або 112. Категорично заборонено цей об'єкт чіпати чи пересувати. Не варто і наближатися до нього. Леся Копилюк та Єгор Мікенін. Новини Харків.
Щодня робота працівників КП «Комплекс із вивозу побутових відходів» починається о 6-й. Наприклад, ця бригада має вивезти сміття з мікрорайону Сонячний, Горизонт, а також Рогані. Завдань, констатують, багато і виконати їх треба доволі оперативно. Та на першій же адресі бачать ось таку картину.
Наразі, кажуть комунальники, із такою проблемою стикаються регулярно.
Да, повозвращались много машин уже во дворах, мешают проезду. Если, ну, водителя нету, то приходится уезжать, звонить мастерам, говорить, что не смогли забрать этот адрес, так как мешала машина, вам отправляют повторно машину.
А це, продовжує Роман Мітюк, додаткові витрати на паливо і зайва робота для бригад. Та відтепер вирішити цю проблему працівникам КП допомагають харківські волонтери. Якщо водія так і не дочекалися, на автівку чіпляють ось таку наліпку. Волонтери акцентують, вона не несе погроз чи звинувачень, однак спонукає керманичів замислитися над важливістю правильного паркування, аби в подальшому такі ситуації не повторювалися.
На наліпці написано: "Я заважаю роботі комунальному підприємству". Це, мабуть, щоб людині стало трішки соромно, і вона другий раз вже такого не робила.
Ідея допомогти комунальникам виникла кілька місяців тому. Спочатку представники організації запропонували свою допомогу керівникам КП, роздрукували наліпки, визначилися з маршрутами, а потім стали до роботи.
Ми ніде не сидимо, ми працюємо, ми можемо їздити по своїх справах. І нам зателефонували, ми одразу поїхали, допомогли комунальному підприємству.
Скільки часу вам у середньому може знадобитися на те, щоб приїхати?
10-15 хвилин у нас пару ще хлопців, які живуть в кожному районі.
Волонтери зазначають, не завдають жодної матеріальної шкоди, не вступають у конфлікти. Головне завдання – інформувати населення та спілкуватися з водіями, аби працівники КП не гаяли на це час, а скоріше виконували свою роботу.
Ми сподіваємося, що події і люди будуть більш відповідальніше відноситись до роботи інших людей, тому що вони якось не дуже, я думаю, задумуються над тим. А це побачать, що дійсно є така проблема.
Лише у випадку агресивної поведінки водія волонтери можуть викликати поліцію. Однак усе ж сподіваються на розуміння та сумлінність харків'ян. Тож разом із працівниками КВПВ закликають людей поважати один одного та не заважати робити місто чистим і прибраним. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Новини Харків.
Щоб вона не протікала і виконувала своє головне завдання – захист від опадів, їм потрібно досить серйозно постаратися, чим вони зараз і займаються. Це одна із чотирьох поверхівок в індустріальному районі. Міські комунальники ремонтують покриття, що, можна сказати, тут вже своє відпрацювало. За допомогою у вирішенні питання мешканці будинку звернулися до мера міста. Результат наочний – ремонтні роботи у розпалі.
Покрытие было в очень плохом состоянии. Было очень много жалоб от жильцов, потому что их квартиры заливало на верхних этажах. К тому же еще здесь был прилет. На данном этапе мы демонтируем старое покрытие, демонтируем обрешетку, усиляем стропильную систему, барьер, доска, и будет новое покрытие из металла. Данный объект довольно-таки большой, 1100 метров квадратных по кровле. Работаем уже полтора месяца. Сейчас погодные условия позволяют, чтобы быстрее закончить этот объект. Примерно еще заканчивать его 3 недели. Будут новые настенные желоба, будет новый металлопрофиль, профлист, будут оштукатуренные вентканалы, примыкание, конек, ограждение, будет все стоять все новое. Также наше коммунальное предприятие занимается работами на других объектах. Отремонтировано уже порядка 30 домов по кровлям, это в том числе и жесткие кровли, и мягкие. Также мы занимаемся тем, что устраняем аварийность на кровлях и на других объектах. Эти заявки поступают нам от жилкомсервиса и от службы 1562. Для этого у нас есть квалифицированные бригады, которые выезжают на адреса и максимально быстро пытаются решить проблемы у жильцов по кровлям и по другим работам, чтобы люди могли спокойно пережить плохую погоду и чтобы это не угрожало их безопасности. Делаем максимально все для того, чтобы люди были довольны и чтобы наш город был самым лучшим.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
За час війни будівельну галузь спіткало багато проблем. Зменшився потік інвестицій, зруйнувалася логістика, подорожчали будівельні матеріали. Ризики для забудовників та інвесторів і зараз залишаються високими, кажуть експерти. Все це підштовхнуло до змін на первинному ринку нерухомості.
Після війни девелопмент нерухомості зазнає суттєвих змін, але поки що достатньо підстав вважати, що ці зміни сприятимуть стрімкому розвитку будівельної галузі в країні, а придбання житла стане безпечнішим.
На думку експертів, люди перестали масово інвестувати в житло на початкових стадіях будівництва. Хоча так квартиру можна було придбати на 30% дешевше, ніж після введення будинку в експлуатацію. Втім, зріс попит на купівлю та продаж вже готових помешкань.
Активне залучення коштів громадян на старті будівництва не тільки дозволяло девелоперу завершити розпочате будівництво, а й приносило вагомий прибуток, частина коштів з якого одразу спрямовувалася на нові проєкти. Однак в умовах повномасштабного вторгнення така схема виявилася зашморгом. Кожен другий об'єкт, що зводиться, потрапив у зону ризику стати довгобудом.
Ринок новобудов стане більш прозорим після завершення війни, кажуть експерти. Деякі можливі зміни у будівельному бізнесі, які можуть покращити ринок первинної нерухомості, вже відбуваються. Це залучення нових потужних інвесторів на старті проєкту, зміни у проєктуванні будинку, будівництво підземних укриттів, розвиток нових форм інвестування, нових форматів нерухомості, наприклад, сервісні апартаменти, бо після введення їх в експлуатацію вони матимуть постійний прибуток.
Для девелопера окупність інвестицій в створення сервісних апартаментів дорівнює окупності комерційних об'єктів у вдалих локаціях, офісних приміщень ТРЦ районного формату. А для громадян, що воліють вкладати кошти для їхнього збереження та примноження, з'явилася вагома альтернатива первинному ринку житла.
Повне відновлення ринку нерухомості передусім залежить від ситуації на фронті. Наразі експерти відзначають лише незначне пожвавлення. Оксана Мурашова, Андрій Пакулов. Новини Харків.
Світовий банк оцінив рівень бідності в Україні. За експертною оцінкою, він зріс минулого року з 5,5% до 24,2%. Так, зараз через війну у злиднях опинилося понад 7 мільйонів людей. Про це йдеться у звіті Світового банку.
З огляду на те, що безробіття неофіційно становить 36%, а інфляція досягла 26,5% наприкінці 2022 року, у майбутньому все більше українців може опинитися за межею бідності.
Аналітики констатують, найбільш відчутні наслідки збідніння населення саме у сільській місцевості. Спостерігається великий розрив між містами та селами. В Україні різко подорожчали їжа, пальне та послуги, деякі з них на 50%. Економісти зауважують, що ситуація могла бути ще гіршою без пакета фінансової підтримки з боку міжнародної спільноти.
Ми спостерігаємо падіння ВВП на 30%, переважно тому, що Україна експортує 80% своїх товарів через порти, до яких вона більше не має доступу. У нас була інфляція у 26%, знову ж таки, що могло бути і гірше, але зарплати людей також залишилися незмінними, а валюта знецінилася щодо долара на 20%.
Експерт додала, що найпроблемнішим у цій ситуації залишається питання працевлаштування. За даними сайту з пошуку роботи, на початку вторгнення кількість пропозицій роботи у державі впала більш як у 15 разів – зі 100 тисяч до 6 тисяч вакансій. Попит шукачів на роботу зріс у 5 разів. На одне робоче місце претендувало понад 100 українців, а за деякими популярними вакансіями доходило і до декількох сотень. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.
Директор Центрального парку Дмитро Поздєєв роз'яснив ситуацію, яка відбувається з парком. Він нагадав, що для реконструкції парку у 2011 році колишнім міським головою був взятий кредит у Промінвестбанку, дочки російського Внешекономбанка. Під гарантію виплати кредиту колишня міська влада передала в майнову заставу понад 30 атракціонів та низку будівель. У зв'язку з тим, що у банка російське походження, у лютому 2022 року було ухвалене рішення про початок процедури його ліквідації. Якщо банк не платоспроможний, то в таких випадках усі кредитні портфелі банкрута виставляють на торги. Це сталося із кредитом Центрального парку. Сьогодні на аукціон виставляється лише право вимагати повернення кредиту. Якщо торги відбудуться, то ми отримаємо нового кредитора, фінансову установу або банк, якому і надалі будемо виплачувати кредит, пояснив Дмитро Поздєєв.
Від ранку працівники «Харківзеленбуд» прикрашають міські клумби. У саду Шевченка висаджують чорнобривці тагетес та петунію у вигляді українських орнаментів.
В цьому році це буде дуже гарні композиції на українську тематику. Тобто це буде українські орнаменти, і ми будемо притримуватись української тематики.
Квіти готували ще з осені, вирощували у теплицях. Цьогоріч їх буде трішки менше, ніж зазвичай, бо завадили погодні умови.
І зима була дуже важка для нас, для вирощування квітів, і умови, і так далі, і так далі. Було дуже багато факторів. І зараз дуже ще холодна земля, і теж повільні темпи по висадженню, тому що було дуже багато дощів, а зараз земля ще така промерзла, тому ми намагаємося дивитися по землі, де вже вона прогрілася, там ми вже починаємо висаджувати, де ще там трішечки холодна, там трішечки почекаємо.
Багато харків'ян приходять помилуватися квітучою красою. Кажуть, їх це надихає і дарує позитивні емоції.
Я тут гуляю декілька разів на тиждень, пробігаю. Квіти мені дуже подобаються, бо вони роблять оточення більш яскравим, розбавляють цей і так яскравий зелений колір ще іншими барвами.
Харьков – прекрасный город. У нас прекрасные парки, замечательные цветы. Конечно, радует весна.
Незабаром квітучі клумби висадять ще й в інших місцях Харкова. Оксана Мурашова, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олексій Муравйов. Новини Харків.